Ми дуже хиткі в нашій позиції. Куди медитувати, йдемо ліпше погуляємо. Існує дуже багато зовнішніх перешкод. Так, або батьки нам кажуть, їж м'ясо, <laughs> так? Але не дозволяйте цим труднощам вибивати вас зі шляху. Ціль – це є шлях. Намаскар, дорогі друзі, знаю, що на початку духовного шляху буває важко, приходять різні перешкоди, потрібно долати різні задачі, але в цьому і є цінність, тому що ціль – це є шлях. Тобто не десь там буде ціль, коли ми пройдемо шлях, а сам шлях, коли ми його проходимо, ми стаємо сильніші, ми вдосконалюємося. Це і є наша ціль, наша ціль – це є розвиток. Існують різні етапи духовного розвитку, їх є чотири основних. Перший – це джатамана, другий – це в'ятірека, третій – екендрія і четвертий – це вашакара. Сьогодні ми зупинимося на першому. Джатамана, ятамана. Що це таке? Це коли ми тільки знайомимося з медитацією, ми дізналися духовну практику, почули кіртан, і в нас починає пробуджувати цікавість. А що це таке? Я хочу дізнатися. У нас появляється якась така тяга сильна, так? До духовності, до медитації, все, що з цим зв'язано. Пам'ятаю початок мого шляху, як тільки я щось чув там про езотерику, там щось про йогу, я чув, як тільки щось говорять, в мене вухо зразу нагострювалось, я починав слухати, що там. Пам'ятаю, в інтернеті перелазив багато ресурсів, щоб знайти якусь інформацію, тому що в мене було таке от, ну, жага проявлялася. На початку є така от сильна жага, але чим характеризується оцей перший період? Тим, що існує дуже багато зовнішніх перешкод. Якщо брати до порівняння другий етап духовного розвитку, це коли зовнішні перешкоди вже нам не заважають. Що мається на увазі зовнішні перешкоди? Ну, ми хочемо стати вегетаріанцями, а наша дружина чи чоловік каже, ні, це не займайся дурницями, їж м'ясо. Так, або батьки нам кажуть, їж м'ясо. <laughs> Так, не можна бути вегетаріанцем, ти там захворієш, там не буде в тебе сили працювати, там і так далі. Щось погода завжди погана, чи щось зовні стається, що нас відволікає. І дуже часто це найближчі люди, які хочуть нас оберегти, тому що, ну, дійсно, у них мотивація оберегти, тому що ви вступаєте в щось нове, щось невідоме, невідомо, коли ви прийдете, і близькі люди дуже хочуть вам допомогти, і стається дуже багато перешкод. Тобто ці перешкоди приходять в формі друзів, там пора медитувати, вони вам дзвонять, куди медитувати, йдемо ліпше погуляємо і так далі. У вигляді роботи, тому що дуже багато роботи.
Ми всі дуже зайняті, не вистачає часу просто сісти помедитувати. Зранку треба швидко проснутися, піти в душ, поїсти і піти на роботу. А часу медитувати немає. Ввечері приходиш, ти дуже втомлений, а ще є діти. Тобто може бути в формі дітей. Їх потрібно там зранку відвести в садик, або вечором там приділити час теж сім'ї. Дружина, якій теж приділити час, і, і немає у нас часу на медитацію, тому що пріоритети на першому етапі вони чітко не вистроєні. Для нас немає такої чіткості, що медитація — це от, мені це потрібно, це до кінця життя, я буду приділяти час духовній практиці. Ми дуже хиткі в нашій позиції. І от перший етап духовного розвитку — це коли ми хочемо, у нас є бажання, але в той же час дуже багато зовнішніх перешкод на нашому шляху. Так? Хочу стати вегетаріанцем, заходжу в магазин, <laughs> не знаю, що їсти, там нічого не продають, навколо всі їдять м'ясо, там вегетаріанство — це дорого і багато різних таких речей. Тобто неважливо, що це, але воно приходить з зовнішнього світу. Чи це від інших людей, чи від обставин. Ну, якось воно так підстроюється так, що все робиться для того, в зовнішньому світі, для того, щоб ви не медитували. Даються вам якісь певні перешкоди. От, і це нормально, це треба просто пройти. І в процесі того, як ми це пройдемо, ми станемо сильніші, ми утвердимося на шляху. І перший етап, він дуже такий хиткий. То ми себе контролюємо, то ми себе не контролюємо, то хочемо медитувати, то я не хочу медитувати. То є можливість, то нема можливості. От такий от дуже от хиткий, і більшість людей залишається на тому етапі або просто сходить з шляху, тому що, ну, багато різних обставин, які надають. Другий етап, він уже характеризується спокоєм, коли зовнішні обставини, ну, нас не хвилюють. Допустимо, якщо брати е, про мене, на своєму прикладі скажу, що таке от зовнішні обставини те не хвилюють. Тобто батьки вже прийняли, що ти, в принципі, медитуєш, там дружина, чоловік твій, вони зрозуміли, що це для тебе важливо. Так, от в мене от, е, друзі на той момент були, коли я почав медитувати. Деякі з них зрозуміли дійсно, що це для мене важливо, вони прийняли мене, моє заняття, вони почали підтримувати, почали теж медитувати. Так, мама мене почала підтримувати, то вона почала там йогою займатися, теж медитацію робити. Я це не обов'язково. Головне, щоб просто вас це не хвилювало. Навіть якщо хтось проти того, що ви медитуєте, що ви займаєтеся духовністю, вас це вже не хвилює. Тобто від зовнішніх обставин не залежить то, чи ви будете медитувати, чи ви не будете медитувати. Допустимо, для мене зараз немає жодного значення, чи хтось буде схвалювати моє заняття, чи не буде схвалювати це заняття. Це значення жодного немає, тому що я маю розуміння, що це мені потрібно, я буду продовжувати медитувати і далі. Ось.
Така от річ. Тобто, і яка б погода не була, там, які обставини б не складалися, ти розумієш, що це моє, це мій шлях, я буду ним далі йти. Оце от така от більш стабільність появляється в практиці. Практика стає кращою на другому етапі, але більшість з нас знаходиться все ж таки на першому етапі, де ми боремося з цими різними <laughs> зовнішніми обставинами і стаємо в процесі сильнішими. Отакий от шлях. Так? На початку бувають труднощі, але не дозволяйте цим труднощам вибивати вас зі шляху. Продовжуйте медитувати мінімум двічі на день. Так, що б не сталося, розумійте, от мені дуже сильно долати перешкоди дозволяє розуміння того, що вони будуть з'являтися на моєму шляху, і це нормально, що вони є абсолютно нормальна ситуація, коли ти приймаєш то, що будуть якісь перешкоди, щоб тобі, які тобі можуть завадити зробити те, що тобі потрібно. От саме таке от розуміння того, що вони будуть, от коли вони з'являються, я ж розумію, що це от та перешкода, я знаю, що вона має з'явитися. От вона з'явилася, і я розумію, що просто її треба перейти. Тому ж, друзі, давайте залишатися разом, так, слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на наш канал і розумійте, що любі перешкоди прийдуть до кінця, існують різні етапи, їх потрібно перейти. І хороше мине, і погане також мине. Друзі, хорошого дня. Бажаю вам сили. Намаскар.